Навіть не знаю, що сьогодні буду робити. Зараз підемо погуляємо. <clears throat> Не оприділилася, куди мені цей плющ висадити еректу. Ще не знаю. Все, остання моя гортензія крупнолиста. Помахала мені ручкою. Безкінечне літо. Серія «Безкінечне літо». Все. Goodbye. Айстра. Ось-ось. Розквітне. Мась, ти що там робиш? Мій куточок, я тут забрала горщик один. Треба щось придумати туди поставити. Абрикоса ця гіляка, мабуть, її треба зрізати. Це моє крісло. Так воно мені подобається, воно таке зручне. І сідати в нього зручно, і вставати з нього зручно. Ось так виглядає мій садок у сонячному промінні вранці. Ще нема 8 години. Це моя друга галерея. Ось стоять. А третьої не видно майже. Вона закриває. Яблунька її закриває. Дерева у мене багато, натягала свого часу. Змерзла? Масю? Натягала свого часу. Небо блакитне, блакитне. Сокіл полетів. Треба декілька дерев посадити. Купувати не хочу. У мене є, попересаджую. Просто попересаджую, та і все. Ой, піду далі подивлюсь. Щось я захотіла, я їх опорожнила, щоб тут нічого не було. А тепер мені закортіло, щоб тут знов щось росло. Ну ж зараз піду в кар'єр та й принесу чогось.
Ось калікарпу я також сюди, мабуть, висаджу. От, тобто також у горщечку висаджу. Вчора гуляла і надибала коров'ячі телячі голови з рогами, ну, скелети оці, розумієте? І я думаю, взяти собі чи ні. У мене тут ось роги баранячі висять. Ой, а потім мене так чогось трухонуло. Думаю, ні, не хочу. У мене садочок, ну, скажімо так, кумедний, але не до такого ступеню. Передумала. Ось калікарпа. Тільки її треба, щоб вона була схована. Отут щось треба посадити, ось на цьому місці. Тут стояв пеньок оцей, я його сюди переставила. А, мабуть, пеньок треба переставити, тому що тут півонія. Ось терчить. От я то так кожного ранку ходжу, думаю. О, відновлюється. Який молодець. Це кизил. Відновлюється одна гілка на цій не бачу. Ні, бачу, ось є. Є, є, є. Це добре. Мій ящичок стоїть. У мене ще один такий. Ну, не такий, трішки інакший задумка є. Понаставляю ящиків замість рослин. <laughs> Буде в мене садок ящиків. Хтось все-таки жере мої дубочки, обжирає. Яка зараза? Ті, що нижче, ні. А ті, що вище, гляньте. А нижче всі листочки ціленькі. От хто б це міг бути? Дивіться, який тис гарний, як він закручений, наче спіралька йде, так? Ви бачите цю спіральку? Я бачу. Бересклетику тут дуже сподобалось. Маю два кущики. Посадила тут. Може його поживцювати. Ай, не буду живцювати. У мене майже ніщо не живцюється. Не буду я його портити. Не хочу. Вероніку, оце я її тут сію. Ось бачите, оце насіння я отак беру і скидаю в землю. Але тут у мене мульча, тож треба так пошерудити, щоб та мульча, ой, щоб те насіннячко до землі дістало. Лобода. Оце тут у мене тільки вона і збереглася, декілька кущиків Вероніки. Ось вона новенька росте. Ой, як гарно, тихо. Ну, вже було. Вже гепали. Ще шести не було. Вони люблять так. Ввечері, вранці, вночі. Це взагалі їм насолода для них.
Моїм туям кирдик, мабуть, буде. Це млиняна холуб, це типу сагради. Це ці, ось уже все. Як вона, міні. Все, ну, внизу ще там щось зелененьке. Довго стояли, більше 5 років росли. Мінічки такі. Що то за вітром занесло якось. Так, ну все, буду йти з собачками. Ой, треба водички подалила. Гляньте, яке воно боруб'яшками. Ця травка. Зараз позаливаю водою. Знов їх. Та й все, гранати мої почервоніли, висять. Треба зняти, мабуть. Гарний каріоптеріс. Я в кожному відео його хвалю. Хоч би не залюбити. Ось гранатики висять, ось видно. Червоні, червоні. Так, все, піду я з собачками, погуляємо трішечки. Ластівка моя. Мій дракончик. Надумала я йому крила приробити. Тож нехай росте. Буду йому відрощувати крильцята. Мої корита. Оте пусте стоїть. Все. Доброго дня, гарного настрою і тихого дня, звичайно.